Хорош. Ну так.
私は私、あなたはあなたと。ゆうべ
Так, зараз Макс покаже вам наших малишок. Таке. Що, будемо пацювати, да?
Так.
Та, перець горошок. Суміш перців. Зараз давай все висипаємо. Хорош. М'ясо замариноване. Порядок.
Неси фейрі.
Оля! Фері!
Там Фері стоїть.
Добре. Фе- Фері знайшов. <laughs> Фері! Чугунна сковорідочка наша. Ох, хорош. Так, що у нас тут розмаринчик? Розмаринчик. Ху-ху-ху-ху-ху. Влад, що ти думаєш? Вийде?
Вийде, вийде.
Вийде?
Диви, який розмаринчик, яке соковите м'ясце.
Я вже все засняв, я вже все засняв. Йо.
О.
Ух. Прокаляється, прокаляється сковорідка. Ну так туши!
А як її тушити? Так, поливаємо м'ясо олію.
Маємо м'ясо.
Чесночок, оце все отак.
Ну, давай, погнали.
Пробуємо. О,
Уху. Хорош, хорош, хорош.
от і все.
Так, що по часу, скільки це все буде?
Все, все на око.
На око?
Немає.
Блін, цей запах. Тут просто такий запах стоїть. Йой-йой. п'ятнадцять хвилин максимум було по часу. Знімаємо і зараз заворачуємо фольгу і йде у наш вебер. Чекай, чекай, чекай. Давай.
Так, на нього чесночок туди, розмаринчик цей же.
О, ням-ням. Розмаринчик.
Вебер. І так всі три.
Так, все три так.
Як думаєш, як буде м'яско? Так! п'ятдесят сто сімдесят градусів у нас була температура. Знімаємо томагавки наші. Ууу, є! Є! Come on, переворачуй, переверни, а ну О.
О, О, господи боже. Просто подивіться.
Дуже добре, дуже добре.
Ом.
Фу.
О, май.
І... Та ти що? Ви поки це берете, я вже спробую чекати. Ви там ріжте, ріжте, я просто... Бля. <laughs> Запачкав жоні штани, велич. <laughs> Це бомба. Ваше здоров'я. Будьте щасливі, здорові. Побачимось в наступному відео.